Так, народ, всім привіт! Сьогодні на огляді такий залітає NISSAN QASHQAI 2+, тобто 7-місний, 2 літра бензин, шестиступка, механіка, повний привід, 2011 чистий, 11 рік. Такий має спереді кінгуратник для захисту передка. 2000 чистий 11 рік, механіка, шестиступка, повний привід, має один єдиний підкрас, зараз я покажу. Нічого такого страшного, критичного, а так вся машинка в оригіналі. Резина, просто зацініть, яка резина 23-го року. Найду, да, є. От 23 рік, Ханкок. Резина майже нова, реально майже нова. Зима, правда, зима. Ну, вона більш як всесезонка, але резина нова. Диски в ідеальному стані, що спереду, що ззаду. Що спереду, що ззаду, резина нова. Можна казати, що нова, 23-го року. Диски теж в обалденному стані. Гальмівні диски новенькі, нулячі, нулячі. Колодки там більше 70-80% ще залишається. Тут маю в виду гальмівних колодок. В такому класному білому кольорі. На панорамі. На панорамі, так, 7-місний 2+, вже казав, 2 літра дизель. Такий у нас чистенький, охайний салончик, доглянутий. Ніде нічого не поцарапано, все чистенько, все прибрано. Сідухи у нас, другий вже не буду доставати. Сідушкам, там ніхто не сидів на тих сідушках. Новенька, там все є, все на місці. Тут такий захист поставлений. Тут ніде буває в них такі пришечки, не пришечки, а червоненькі вискакує, немає нічого. Все завод. Так, ця сторона у нас от один єдиний такий, що має отаку царапинку, має по кузову. А так, в принципі, по кузову, ну, має, це нова машина, має якісь скольчики, звичайно, але м'ятин ніяких немає, таких глибоких царапин немає. Ця сторона колеса теж, що диски, що резина, блін, майже нова, можна сказати. Спереді то нові, а ззаді теж нові. Теж новенькі, новенькі. Загально мені маю в виду диски новенькі. Ця сторона теж, от єдина така малесенька царапинка, а так диски в ідеалі. Резина в ідеалі. Тут пружини бачу майже нові, а можливо і навіть і нові. Єдине оце крило фарбоване, а так все скрізь по кругу. Отут має деякі пару таких скольчиків, бо біла машина, то трошки видно тих пару скольчиків, але не є то критично. Я вже нічого не капав. Машина не хімчищена і не полірована. В оригіналі. Зараз проб'ємо, я вам покажу по лакофарбі. Так.
105, 124, так, щоб фокусувалося, 124, 107, 116, 98. Ну, він 100% не фарбований, 119, єдине це крило 263, 249, 175, 231, 258, 253. Ну це отакий у нас є 301 саме більше. Тут є реально такий перекрас. 275 десь погано втулив, і от 367. Отут якась така більш, отак скрізь тут, ну просто перекрас. 60 вже пішло на спад. 143. От єдине погано поставив. 140. Єдине крило оце фарбоване. Далі все в оригіналі. Так, 116, 119, 125, 113. Блін, чого воно не фокусує? 113, 107, 105, 125, 116, 131, 107, 110, 95, 88. Машина, ще раз наголошую, 98 не полірована. Одне єдине крило фарбоване. А так все в оригіналі. 198, 104, 93, 104. І чуть-чуть ото просто помию, чуть-чуть оце от щось запотіває. Ну вона ніде не тріснута, ніде не видно, щоб десь щось було якесь тріснуте, нічого, вся цілесенька фара, але от оця запотіває ліва, да? А права в гарному стані. Не запотіває нічого. Хоча ніде ніяке тріснуте, нічого не видно немає. 117, 105, 100, блін, що ж це? 100, 100, 103, 109, 109, 99. Все виблискує. Вроді сонця нема, 96. 96. Ця сторона взагалі вся ідеальна. Ніде ніяких м'ятинок, таких щось царапинок, якихось таких серйозних. Реально немає по автомобілі. Вся рівненька, оце єдиний з тої сторони на крилі там чуть-чуть має якісь 107, 103, 105, має таку царапинку, 113, 113, 104, 111. Вибачайте, бо біля траси трошки шумно. 116, 104, 99.
Бампера рідні. От такі от маленькі скольчики є по автомобілі, але в принципі бампера рівненькі, пластмаси теж скрізь рівненькі, ніде нічого не виступає, не поломано. 11 чистий рік, от вам по стеклах 11 рік, лобове, та якби міняне, ну це напевно, що не 11, це 21 скоріше. 21 рік. А так по кругу вроді все 11. Рівненькі, всі пластмаски, задній бампер теж без пошкоджень. От тут чуть-чуть. Отак, в принципі, без пошкоджень, рівненький. Оце єдине, оцей така царапинка тут, а теж всі пластмаси рівненькі, цілі, ніде нічого. Машина теж рівненька, ця сторона, без м'ятин, там тільки те єдине крило. А так, в принципі, всі пластмаски, все цілесеньке, все в ажурі. Передні фари теж ціленькі, все оригінальне 11-го року, що права, що ліва. Теж от такий маємо кенгуратник для захисту. Так, тепер середина, з тим понятно, панорама зрозуміло, безключового не маємо, але в принципі 4 склопідйомнички, блокіровочка, нікеляшечки. Знизу передивився, всі не буду показувати, але всі вони скрізь ціленькі, ніде ніякої ржавчини, ніякого немає пошкодження. От вам отут чуть-чуть має. Але ніяких прищиків по бокам, нічого не вилазить. Сідушка в оригіналі, подивіться, вона реально в оригіналі, вона не перешивалася. Хоч що для Отлендера, QASHQAI, вони обично приїжджають з пошкодженням ті сідушечки. Сідушечки цілесенькі, не перешивалася. Руль оригінальний, не фарбувався, не перешивався. Так, тут маємо, що маємо. Електроскладання дзеркала, протизанос, регулятор передніх фар. Зараз заведемо. Великий екран, GPS-навігація, задня камера присутня, двохзонний клімат-контроль, повний привід, працює, перевірений, сідушки підігрів право-ліво працює, перевірена. Панорама відкриває, закриває, перевірена. Ця сідушка теж в шикардосному стані. Ці сідухи теж в дуже гарному стані. Десь там щось чуть-чуть, але то десь сідушки к сідушки, пилючка легенько припадає, але так, в дуже гарному стані. Ніде нічого не крутилося. Можна перевіряти. Зараз мода пішла, все, підборщики приїжджають одні. Будь ласка, можуть приїжджати, перевіряти, тестувати. Будь-що. Тут королінчик теж ніде нічого не забитий. Знизу, як буває, болтики окислення або ще щось. Все гарненько. От просто чуть-чуть повитиралося і вже чистеньке. Тут потолочок, в принципі, чистий, все складається, розкладається.
Під'їжджаю, ось таке місце, сьоме місце. Там теж все розкладається, все супер. Ну, ця сидушка вона зараз лягає, так я вже не буду. Місце тут, можна сказати, вагон. Так, тут понятно, тут ясно. Там взагалі нічого не ясно. Бджілка прилетіла. Так, заведемо. Рулем треба чуть-чуть. Цей ручничок тримає, повний привід, як казав, працює. В принципі, по автомобілю електрика. І так взагалі по автомобілю все працює. Ніяких помилок, нічого. Працює моторчик ідеально, можна сказати. Ну, це двохлітровий, я не знаю, це дуже-дуже хороші реально двигуни. Клімат запускається, працює 100% перевірено. От, пішла в нагрузочку, клямцнуло, дує холодом 100%. Так, задня камера, як в Кашкайові. Ага, що відкрито? Ні, не відкрито. Ну, видно, що сонце трошки сліпе, але працює, вона є. Так, зараз відкриємо мотора. Так, секунду. Так. Відкриваємо. От, мотор чистенький. Як ти казав, вибритий, вимитий, тут ніяких нічого, капот не фарбований, ніяких прищиків, рижиків немає, не наблюдається, як то кажуть. Нічого ніде не крутилося, не знімалося. Все в оригіналі. Він-код. Він-код на місці. Ніде не пошкоджено, нічого. Все на місці. Тут, як бачите, легенька пара, більше такого нічого. Чистенько, рівненько все працює, там зелений чистий антифріз. Радіатори, можна сказати, що на вигляд як нові. Тут все чітко. От, будь ласка, вам ліва чи права від водія 11 рік. Ця теж 11 рік. Дві фари одинакові. Одним словом, все рівненько, все чистенько. Так що, кого цікавить, приїжджайте, тестуйте, робіть тест-драйв, робіть правильний вибір. Всім дякую.